Поетичну бійку провели у Кіровограді. Участь у заході взяли представники професійних, технічних навчальних закладів різних районів області. Конкурс «Бій поетів», приурочений до двохсотріччя Тараса Шевченка, проходив у кілька етапів. Спочатку учасники зачитували власні вірші, здебільшого присвячені ювіляру. Далі виконували твори Кобзаря. Організатори наголошують, це перший конкурс серед молодих поетів-аматорів, які освоюють саме робітничі професії.
Шевченко писав, що е, люди повинні триматися друг за друга і переживати за те, як воно буде і що воно буде. От саме в моєму вірші показана та думка, яку плекав і спонукав Шевченко гадати, що ми українці, ми народ, ми нація.
Навчаються професійно-технічних навчальних закладів, які отримують робітничу професію, яка в першу чергу, мабуть, не пов'язана з професійною діяльністю, але їх душа і серце, мабуть, все-таки з Шевченком. І той патріотизм, про який ми говоримо, мабуть, все-таки він є.